Так, доброго дня. Сьогодні у нас 19 червня 2024 року. Почалась у нас вже така спека серйозна, і показую вам кущі смородини, які в мене є. 4 кущики. І, в принципі, почала вона достигати в нас ще 9 червня. Але ми її обривали тільки один. Трошки, я вам його пізніше покажу. А всі залишаємо до останнього, ми його тримаємо на кущах, щоб зірвати його на вино. На вино потрібно збирати як найсолодшу ягоду. Тому ми її тримаємо так досить довго. Так, показую, що у нас є. Цей кущик має назву Селічанська 2. Селичанська 2. Брікс 11,9. Така ягіда. Вона достатньо велика. Показую кущ. Як бачите, ми його вже почали обрізати одразу. Отак виглядає вона на кущах. Так рясно. Це вже старі гілочки. Ми їх одразу вирізаємо, щоб ось ці нові пагони закладали врожай. Вони всі розлогі, вони вже лежать під нагрузкою по землі, тому сенсу їх залишати немає. І ми вирізаємо зайве старі такі і молоді, які дуже розлогі, також будемо вирізати. Так, ще раз. Селичанська 2, 11 і що там, 3 брикс. Їдемо далі. Услада. Ця почалась сама перша. 12,7 брікс. Це моя улюблениця. Вона найсмачніша, як на мене, з усіх, що в мене є. І солоденька вона завжди, але мені здається, що в тому році вона була ще солодша, ніж зараз. Як і взагалі всі інші сорти. Якийсь дивний рік в цьому сезоні. Якось, здається, вона як не встигла визріти до кінця. Це все, що залишилось на цю пору. Не так її багато, але ми вже її їли. І що ще хотіла по цьому кущику сказати, те саме ми її вирізаємо. Ось з неї гілочки. Ось така вона рясна і красива. Їдемо далі. Далі в нас сорт Дар Смоляниновий 10,8 брікс. Така ягода, такий кущ. Також він порізаний трохи. Ось така вона була на гілочках.
Також досить добре зав'язується. І що ще? І ось цей кущ ми ще не встигли порізати. Як бачите, він здоровенний, огроменний, тому що ми його дуже добре порізали восени минулого року, і він напускав гілок, ну, дуже багато, їх треба буде значно прорідити, я думаю, щоб був доступ світла усередину крони. Крони, да. Крона смородини. Ось така вона. Ой, має назву Венера. Венера 14 Брікс. Також солодка, також смачна, також досить велика. Але, ну, я не знаю, все рівно мені якось подобається більше за все Услада. Хоча не можу я сказати, що інші сорти не смачні. Все смачне, все чудове. Ягіда класнюча за розміром, за смаком. А на вино ми в тому році спробували приготувати, то взагалі вона зберігає всі свої аромати у вині. І це дуже смачно насправді. Ось такі у нас смородинки є.